Друзі, всім привіт! Далі продовжуємо виконувати завдання Warcraft. Сьогодні у нас завдання врата Муркет і Шаадраз.
Ты кто вообще?
Друзі, нажимаємо кнопку прийняти.
Пусть духи хранят тебя.
Нас показує нам ось тут зона, де потрібно їх вбивати. Тобто ці розрушити треба ворота, але нам дають ось такий, друзі, ітем предмет. Друзі, продовжу далі. Хотів би вас ще попросити поставити лайк під відео та підписатися на канал. Ми продовжуємо. Друзі, що нам потрібно зробити? Є отут такий NPC, командир Звена Брак. Розмовляємо з ним і нажимаємо ось так. Нажали оцю фішечку, що там в нього була, відправити нас в дорогу. І, коротше, ми летимо, і нам потрібно зараз буде бомбити іменно там ці місця, ці врата, які нам потрібні по завданню. Ось перші. Звісно, тут откат великий. Ну, ми одні вже врата Шадраза <clears throat> вибили, і тепер сюди стріляємо. Також правою кнопкою по цій модулю, по цьому нажимаємо праву кнопку, ось по цьому. Праву кнопку і направляємо на ті ворота, які нам потрібно розрушити, друзі. Все, повертаємося на базу вже. Тобто ось так, в такому вигляді воно, виходить, має бути. Друзі, прибули ми на місце, звідки ми літали. От NPC нас вже, друзі, очікує.
Чего ты хочешь?
Розмовляємо з ним, віддаємо йому цю бомбочку і вибираємо собі, друзі, награду. І нажимаємо кнопку «Завершити». Все, завдання у нас виконано, також буде додаткове завдання вже після цього завдання, яке ми виконали.
Свидимся.
Друзі, всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.